Вітаю вас на каналі Говорить Таро з Любов'ю. І це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. І сьогодні ми розглянемо таке питання: що Всесвіт хоче передати вам через мене? Давайте подивимося, що Всесвіт хоче передати вам через мене. Всесвіт хоче вам передати, що е, ваше життя йде якась нова, нова історія, де ви будете починати якийсь е, новий виток свого життя, де будуть обнулятися всі негативні моменти, негативні люди, негативні ситуації. Ви просто будете виходити е, з негативу в нове. Тобто все, все, що завдавало вам болю, всі такі е, неприємні, прикрі, е, болючі ситуації залишаються позаду. Ви дуже довго боролися з цими неприємностями, ви дуже довго захищали себе, відстоювали себе. І е, зараз це все приходить до завершення. А що? Що відбувалося у вашому житті? Покажіть нам, що відбувалося у вашому житті. А відбувалося в вашому житті те, що ви були дуже такою успішною людиною, де у вас в житті було все, що, про що ви мріяли. Вам все вдавалося, для вас відкривалося багато можливостей, і ви хапали їх е, <laughs> як могли.
Тобто вам завжди щастило у всьому, і це давало вам віру в себе, силу. Ви вважали, що так буде постійно, але в якийсь момент м, все закрилося, обірвалося. Ви е, почали розуміти, що удача відвернулася від вас. Ви почали розуміти те, що ви не бачите більше того, що е, приносило вам радість, ви не бачите більше е, успіху. Ви ніби, знаєте, як вас відсторонили, закрили від успіху, і ви не розумієте, чому? Чому так трапилося? Чому я не бачу е, далі своєї дороги? Я не бачу, куди мені рухатися, і це дуже мене непокоїть. А що сталося? Чому удача відвернулася від вас? Тому що прийшов час перемін, і те все, над чим ви працювали, те все, що ви будували, воно в моменті змінилося. І, знаєте, прийшла така криза, прийшов такий період неприємний, коли боляче, коли сумно, коли я сама своїми проблемами, я сама виборюю їх, я сама намагаюся знайти вихід з цієї ситуації, і, на жаль, я його не бачу. Наступили якісь фінансові е, такі е, кризи. І, знаєте, після такої дев'ятки пентаклів, коли в житті все є, дуже важко прийняти те, що може бути інакше. І через це у вас такі сильні хвилювання почалися, ви дуже переживали, як вам знайти вихід, як вам повернути своє, свій такий стан, який, в якому ви перебували раніше. Але, на жаль, ну, за що би ви не бралися, нічого не виходить. От насправді удача відвернулася від вас. І ну, це дуже тяжко прийняти і дуже тяжко, знаєте, пережити це. Але Карта Смерть каже, що е, цей період вам є необхідний для того, аби ви ну, пізнали себе глибше, аби ви зрозуміли себе. І це шлях до вашого пробудження, до вашої нової реалізації і нового відкриття себе. Тобто Всесвіт хоче передати вам через мене те, що зараз ви проходите такі зміни в своєму житті, які допоможуть вам переродитися і е, стати зовсім іншою людиною. Ви знайдете своє призначення в житті, ви знайдете е, себе, себе. Ви зараз е, в такому м- режимі пробудження, розумієте? Те, що спало вас довгі роки, прокидається потрошки через біль, через важкі фінансові ситуації, через такі важкі випробування. Ви прокидаєтеся, ви починаєте відкривати в собі нові грані себе, нові е, можливості в собі. І ви це скоро зрозумієте. Всесвіт каже, не падайте духом, цей період вам потрібен. І те, що ви не бачите зараз, куди рухатися далі, а йдете на осліп, це і є ваш урок. Відчувати, не бачити, розумієте? Через це у вас включаються такі відчуття. Відчуття, ви йдете на осліп, але ви починаєте розвивати оці свої внутрішні такі відчуття, які вам підказують, як поступити в цій ситуації, як поступити в цій ситуації. Так, ви спочатку помиляєтеся, тому що ви ігноруєте ті відчуття і ви прислухаєтеся більше до розуму. Ваш розум перемагає, тому що завжди душа нам шепоче, а голос кричить. І ми, коли не вміємо слухати душу, ми слухаємо розум. І ми тоді робимо помилки, через які нам і дуже боляче, тому що ми не прислухаємося до себе, до свого внутрішнього голосу, до своєї душі, а слухаємо розум, голову. І ми потрапляємо в неприємні ситуації через те, що ми не слухаємо себе. Але, знаєте, одна неприємна ситуація, друга неприємна ситуація, третя неприємна ситуація. І ви вже думаєте, боже мій, що таке? І ви вже починаєте більше питати себе, чому? Чому я в тій ситуації? Чому зараз зі мною це відбувається? І ви починаєте чути оцей шепіт душі. Розумієте? І коли ви вже прислухаєтеся до своєї душі, ви робите так, як каже вам ваша душа. І ви розумієте, що неприємності починають розвіюватися. Ви розумієте, що я роблю правильно, ах, от як воно працює, і вам починає це подобатися. Подивіться на дні колоди, яка карта, двойка мечів, це коли людина заглиблюється в себе, закривається від зовнішнього світу, і подивіться, вона з закритими очима, але вона бачить, в неї відкривається третє око, інтуїція. Бачите? Я ж про це і говорю. Розумієте? Ви, ви занурюєтесь в себе, ви закриваєтеся від зовнішнього і йдете в своє внутрішнє. І через це ви починаєте чути себе, чути себе, свій внутрішній голос, який і є самий правдивий, який і веде по життю. І Всесвіт передає вам через мене те, що це дуже зараз важливий етап в вашому житті, де ви вчитеся слухати себе. Так, а давайте ми запитаємо, як вам краще буде навчитися чути себе, навчитися розуміти себе? <laughs> Бачите, знову ж, у вас зараз отакий стан такого внутрішнього терзання себе. Бачите, у вас зав'язані очі, ви не бачите, і вас от, Всесвіт штовхає на це. Відчувай, відчувай, слухай себе. Так тяжко, так душа розривається від болю, е, така ситуація, ну, дуже важка, але відчувай себе. І бачите, тут говориться про те, що навіть знаходячись в якомусь такому токсичному е, оточенні, е, люди дуже негативні є біля вас, вам дуже важко. І знаєте, ви вже навіть це відчуваєте, ви відчуваєте цих людей, ви е, приходите додому, ви лягаєте спати, ви аналізуєте, чому я відчуваю це до людини, яку я раніше там любила чи поважала. І ця людина для мене була такою дуже хорошою, а зараз я відчуваю від неї негатив, хоча вона в очі до мене дуже добра, хоча вона зі мною дуже мило спілкується, вона мені посміхається, ця людина робить мені компліменти, вона радіє за мої успіхи. А чому я відчуваю тяжесть після спілкування з цією людиною? Чому я бачу її, відчуваю її зовсім іншою? А це називається те, що у вас відкривається ваша інтуїція, ваше таке чуття, відчуття людей. Ви починаєте розуміти, що це щось нове, щось таке невідоме, і те, що ви відчуваєте, вам і не дуже подобається, якби, знаєте, ну, бо тому що це дуже важко розчаровуватися в людях, яких ми любили, і, і, і нам здавалося, що це, ці люди – це наші люди. А зараз ви бачите протилежне, і це дуже важко прийняти. Це дуже важко прийняти. Ну, дивіться, вам е, побільше проводити часу самій, вдома. Побільше відключатися від інтернету, від е, зовнішнього світу і прислухатися до себе. Це є ключ. Ви відкриєте в собі, ви відкриєте в собі дуже сильну інтуїцію, і ви зрозумієте, наскільки ви є така цінна людина, наскільки ви є чиста і відкрита людина, хоч ви ніколи себе такою не, не вважали. Ви вважали, що ви є звичайна людина, яка також робить помилки, також, ну, діє неправильно в деяких моментах, після яких вас потім мучить совість, оця ця ваша совість, яка вас, знаєте, постійно мучить, вас це дуже дратує. От, але ви зрозумієте, що насправді не всі люди такі, не всіх людей є ця совість, і не всіх людей вона мучить. І ви, ви для себе зробите таке відкриття, що насправді оці ваші риси, за які ви себе корили, риси вашого характеру, вони дуже, дуже потрібні, <laughs> вони дуже хороші, ці риси. І насправді це означає, що ви є дуже така чиста, вірна, добра і надійна людина. Розумієте? Для чого ви проходите зараз ці уроки?
Дивіться, для того, аби ви стали сильнішою, аби ви розуміли, де чорне, де біле. Аби, знаєте, ви відкрили в собі справді знання, які будуть вам допомагати розбиратися в людях. І, знаєте, ви, ну, насправді ви вже будете розуміти, хто є хто, і це дасть вам таку, знаєте, якби привілегію. Ви будете бачити людей наскрізь, ви будете бачити людей, які заздрять, ви будете бачити людей, які до вас відносяться е, нечесно, або, наприклад, е, показують одне, а, де, а думають по-іншому, і ви це будете бачити, і е, це дуже облегшить ваше життя. Ну, в принципі, бачите, карти підтверджують ще раз те, що я вже казала. Чи вдасться вам пройти ці уроки, які зараз Всесвіт посилає вам? Дивіться, вдасться, якщо ви будете слухати себе. Якщо ви зможете зупинити оці маніпуляції щодо вас, нав'язування там порад, думок, це дозволить вам вийти якраз з цього такого пригніченого стану і вийти в, в нове життя, в, до нової себе. Бачите, випала карта. Карта все, я сказала, так більше не буде. Буде так, як хочу я, а не як кажуть мені інші. <laughs> І це буде вихід от з цієї клітки, в якій ви були закриті. Бачите, ви були закриті в цій клітці. В клітці е, маніпуляцій, контролю, е, коли вами керували. І е, коли ви топнете ніжкою і скажете, все, хватить, от тоді і ви пройдете свої уроки. Дивіться, як ви тут тікаєте від цього негативу, як ви мечі летять, а ви, ви швидше за них, ви швидше справляєтеся. Розумієте? А давайте ми ще тоді запитаємо пораду у вашого ангела-охоронця. Порада від ангела-охоронця. Що ваш ангел-охоронець хоче вам порадити у вашій ситуації?
Ваш ангел-охоронець каже: не сумуйте, повірте в себе, ви дуже сильна людина, у вас є великий потенціал, і ви справитеся зі всіма своїми випробуваннями. випробуваннями. Я біля тебе, я біля тебе, я допомагаю тобі, я допомагаю тобі в складних ситуаціях, я допомагаю тобі піднятися, тому що ти, ти моя, ти моя душа, і я веду тебе, навіть коли тобі здається, що ти самотня і тобі дуже важко, я біля тебе, я підтримую тебе. І не переживай, я знаю, що тобі зараз важко, я знаю, що в тебе немає зараз сили. Я знаю це, але я біля тебе, я підтримую тебе, тому що ти є дуже хороша людина з дуже добрим серцем. І ти достойно пройдеш ці випробування. І пам'ятай одне, я завжди біля тебе і я підтримую тебе. Скоро в тебе почнеться новий шлях, скоро в тебе почнеться нова дорога, де ти будеш дуже щасливою, де будуть збуватися твої мрії, де ти повернешся до себе і побачиш, наскільки зміниться твоє життя, наскільки змінишся ти, наскільки зміниться твої думки, твої, твій світогляд. Ти просто <laughs> переродишся, ти переродишся. Ангел вже трубить. Все, вставай, час змін прийшов. Довіряй Всесвіту, довіряй мені, своєму ангелу-охоронцю, і е, скоро ти побачиш, як зміниться твоє життя. Не буде більше перепон на твоїй дорозі. Ти будеш йти впевнено до своєї цілі, до своїх бажань і до свого нового життя. Все, що стояло, все, що не рухалося, все, що завмерло, це було дуже тобі потрібне для того, аби ти почула себе, аби ти зрозуміла себе і аби ти відкрила в собі свою інтуїцію, яка буде вести тебе далі по твоєму шляху. Боже, карта місяць, подивіться, як інтуїція веде, як вищі сили ведуть людину. Я, я ж про це тільки говорила, і карта це підтверджує.
В вашому житті оцей застой, оце, що вам здавалося, все завмерло, нічого не відбувається, нічого не рухається. Насправді, подивіться, відбувається, рухається, вас ведуть до вашого справжнього призначення, вас ведуть до вас, до вашої душі, до вашої інтуїції, до вашого внутрішнього відчуття себе. Ну і ще давайте одна карта. Не боріться зараз, не противтеся тому, що відбувається, не прийміть. Прийміть те, що зараз відбувається в житті. Дайте йому можливість відбуватися. Не боріться з тим. Вас ведуть. Якщо навіть вам здається, що у вас застой і нічого не відбувається, все відбувається. Просто ви ще того не бачите. Якщо ви перестанете боротися і просто приймете цю ситуацію, що чекає на вас, як буде далі складатися. Дивіться, ваші проблеми закінчаться, ваші проблеми закінчаться. І хочу вам сказати, не здавайтеся, не боріться за свою ситуацію, відпустіть і довіртеся Всесвіту. Все, що не відбувається зараз з вами, все відбувається правильно. Довіртеся, і все буде добре. Все, люблю, цілую. Па-па.